Вітаю вас, дітки! Відгадайте загадки про перелітну пташку. Чорномазий, білодзьобий, він за плугом важно ходить. Сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Що це за пташка? Вірно, це грак. Граки повертаються, мабуть, самими першими, ще б наприкінці лютого, коли на дворі ще лежить сніг. З того самого моменту, коли на деревах розпускаються бруньки, ці птахи приймаються за роботу. А чим же вони займаються, спитаєте ви? Граки будують або ремонтують гнізда, відкладають яйця та виводять пташенят. Ось скільки роботи у птахів навесні. За те, що грак першим повертається з вирію, його називають вісником весни. А як так виходить, що цей птах повертається першим? Чому не всі птахи повертаються одночасно? Тому що у кожних птахів свій корм. Є птахи, які харчуються зеленими листочками, травичкою, насінням, і їм цього досить. Є птахи, які харчуються комахами, мухами, комарями. Є птахи, які харчуються черв'ячками. А граки всеїдні. Вони можуть харчуватися відходами з мусорних контейнерів або тим, що знайдуть на полях в ріллі, коли розтане сніг. А ось ті птахи, які харчуються комахами, наприклад, ластівки, повертаються вже останніми, тоді, коли комахи прокинуться від зимового сну. Це чорний птах з блискучим пір'ям, дуже міцним білим дзьобом та білими лапами. Граки сильні та витривалі пташки. І вони не бояться навіть нічних заморозків. Ще сніг не зійшов, ще можливі заморозки, а граки вже тут як тут.
Летять граки мовчки. Навіщо перегукуватися, коли всім видно один одного, а курсу дотримуються правильно? Зате, коли долетять до колишніх з осені гніздівель, тоді почнуться галасливі дні. Зранку до вечора і навіть в темряві, далеко навкруги розносяться хриплі крики граків. Хтось прилетів холостяком, і тепер йому потрібна дружина. Хтось не хоче поступатися зручним місцем на дереві, а хтось хоче заволодіти ним силою. Хтось не порозумівся із сусідом через прутик для гнізда. Та так, немов це остання гілочка на землі. Хтось просить уваги, хтось подає сигнал помилкової тривоги, а хтось горлає невідомо з якого приводу. Одним словом, там, де граки, там тиші не буває. Граки більше всього люблять сільську місцевість, тому що в полі завжди є чим поживитися. А вже в травні, коли підсохнуть поля, полетять на поля граки, що скучили за смачною живою здобиччю. Ось тут вони вже не пропустять нічого, ані лічинки жука, ані гусениці, ані полівки, ані мишки, ані загубленого зерна. Скажіть, дітки, чому граки прилітають навесні першими? Чим вони займаються після свого прильоту? Де вони люблять селитися? Чим вони люблять харчуватися? Дякую, що були уважні. До побачення!